В яких я країнах жив. І, до речі, висновок по цим країнам, і чи краща Україна, чи ні. Я жив до війни в Італії, жив, співав, навчався. Потім в мене була після поранення Німеччина, в мене була Британія, я деякий час жив в Іспанії, я досить довгий час жив в Туреччині, я об'їздив всю Європу, взагалі, крім Португалії, напевно, і там якось Фінляндію туди ще не доїжджав. В цих всіх країнах був, і ти знаєш, ти спочатку приїжджаєш, і тобі таке воно ух, інтересно, а в Польщі, От зараз я в Польщі, до речі, що, да, забув вже трошки, як дім відчувається, бо дуже схоже на наше. По до речі, цього не помічаю. Але в інших країнах у мене цього відчуття не було. От Польща, якась імені Варшава, якась найближча. Багато ж українців, все. Погода, блін, як у нас, плюс-мінус схоже, це більше мінус, але ладно. І от ти приїжджаєш якусь в Україну, і тобі спочатку о, класа, тут так інтересно, щось нове. А потім ти знайомишся з ментальністю людей, з законами місцевими, з тим, як це влаштовано, з бюрократією, і ти просто ну, не розумієш, Боже, це начебто так поруч з нами, з Україною. Ну, що не сделать вообще ну, попроще жизни? Наше все так усложнять, наші всі закони, особливо немає. Ну так... тебе не виходить просто в країнах жить нормально, ти постійно себе відчуваєш на чемоданах, но з каждой стороны якийсь дебильные закон, який готовий тебе взять, укусити, і зробити так, щоб ти чи штрафи платив, чи там нереально за якісь податки платив, чи не міг з нормально заробити, хоча типу, здавалось би в Україні ці гроші нормальні, на них можна було б жити там, пару тисяч да, вічно зелених. А за кордоном це взагалі чепуха. І ти впираєшся в те, що ти в Україні, не дивлячись на ці проблеми, жив краще ніж а, в Європі. Оце більше всього накаляє. І знаєш, що ще більше всього накаляє? Фонове відчуття, що якого хера вони ну реально у них все гірше, ніж у нас, майже все крім цих систем з корупцією і так далі. А живуть вони якось ну, краще, якось виглядає на це краще. І вони сами по собі якісь більш більш щасливі. Оце, якщо чесно, напрягає сильно вообще за кордоном. Ну от я, я де не жив, я вообще не понімаю українцям, якщо чесно зупинятися. Саме краще це Україна. От, якби перестало там літати над головами, Україна це найкраще. Ну ясно, фінансово складували.